Він віддав життя в найважчому бою за майбутнє своєї родини і всієї України. 29 листопада назавжди стало чорною датою для родини воїна Олега Павелко. Майже через півроку Олег повернувся в рідне місто. Міський голова висловив глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника. Олег Павелко народився 5 січня 1987 року в Дніпродзержинську. У 2005 році закінчив ПТУ номер 22. Упродовж 2006-2007 років проходив строкову військову службу. Працював різальником нафтогазового асортименту на ТОВ «Інтерпайп». 30 травня минулого року став до лав Збройних сил України. Фатального дня боровся до останнього подиху, ціною свого життя рятуючи побратимів. Друзі згадують, Олег був людиною совісті і честі.
Он отстреливался, он остался с офицером.
Был до последнего.
Да. Хорошим был человеком. Да, может, ему что-то не нравилось, но, по крайней мере, он выполнял то, что требуется, и можно было довериться ему. Счастливый, везучий, улыбался.
Абсолютно спокойный, добрый. То есть ничего плохого про него сказать нельзя.
Щодня ми маємо пам'ятати, чого вартує звичайне наше з вами життя.
Віднині кожен із нас в своєму серці хай носить пам'ять про життя цього воїна і носить пам'ять про те, що перед ними, перед його родиною, кожен із нас у невідплатному боргу. Герої не вмирають. Слава Україні!
У Олега залишилася дружина, батьки та сестра. Панахида проходила в козацькій церкві Пресвятої Покрови Православної церкви України. А останній прихисток захисник знайшов на Романківському цвинтарі. Доземний уклін воїну-захиснику. Герої назавжди житимуть в наших серцях.